Що, друзі, усім привіт! Знову всім hello. <laughs> Отже, як і обіцяв, записую для вас відео, скільки отримав монеток Кеті. І отримав я тисячу сімдесят чотири монетки. І що ви думаєте? Чи задоволений я, чи ні? Ну, в принципі, якщо враховувати те, що в мене комп'ютер був майже не виключений, ну, в принципі, в мене тільки тиждень він був круглосуточно включений, а так, то я тільки кож... ну, тобто цілий день у мене він включений зранку з восьми годин приблизно до, до дванадцяти годин ночі у мене він включений. І, ну, електроенергія так, до хрена трохи пішло. І ще враховуючи те, що запросив я тисячу сорок друзів, і мені м, дали сорок монеток. Ну, в принципі, якось не очень. Ем, зараз я показую вам в телеграм-каналі, тому що в самому боті зараз тех-обнова, і я не можу зараз зайти. Тому такі от справи. Отримав тисячу сімдесят чотири монетки, і на Mantle версії в мене вийшло двадцять чотири монетки з копійками. Ну, тобто там, е, враховуючи, що у мене двісті сорок четвертий рівень кота, у мене тільки дев'ять чекінів, і задонатив я туди десь доларів шість, десь так приблизно. Ну, небагато. І мені дали двадцять чотири монетки. А ви представте, щоб... Ну, в принципі, я так думаю, що ось це е, кількість монет, ну, залежало від кількості донату, ну, тобто скільки ви задонатили. І скільки ви чекінів зробили, там потратили фіші, ну і так далі. Звичайно, я думав, що за друзів дадуть більше. <laughs> Але, на жаль, на жаль. Ну, в принципі, що маємо, те маємо. Якщо враховувати, що ціна зараз нуль крапка сімдесят два цента, то, в принципі, непогано. Я думаю, на якусь піцу буде. <laughs> Ну, це я так вже утрірую, ну ладно. А зараз ми можемо там закинути в якісь, в якусь там, типу, в біржі якісь, я не знаю, щоб потім отримати більше, а вже через там день можна буде вивести на Binance, на Bybit, ну і, і, і так далі. От. Якщо ви не хочете виводити, ви можете почекати і а, вивести на не кастодіальний гаманець, тобто Tonkeeper, ну і так далі. Ну, мені здається, що багато людей виведе її, ну, цю монетку на біржі і потім зільє. Тому що, ну, блін, всі, звісно, ждали, що отримають великий дроп а, від цього проекту. Ну, звичайно, я також очікував, що отримаю, ну, непогано, так, знаєте. І що за друзів там казали п'ять відсотків буде дропу. А, ну, в принципі, я так розумію, що за друзів воно дало. А, ну, тобто люди, вони не донатили, а, ну, просто якби тримали свій телефон або комп'ютер увімкненим і, ну, якби думали, що буде залежати від рівня кота. Ну, я також думав, що воно так і буде. Але, на жаль, все залежало тільки від донату, чекінів, ну і так далі. А, да. Я нагадую, я е, задонатив триста чотири долари і зробив дев'яносто дев'ять чекінів. А потратив двісті тисяч фіш коїнів. А, ось, я думаю, да, оце основа, де тисячу дев'ять монет вийшло, це воно за це все. От. Ще ми можемо кое-що побачити тут. Скидали, якщо я відкрию. Бо інтернет дуже поганий. Навірно, не відкрию. Ну, ви, в принципі, можете самі перейти в мій телеграм-канал. Ось так він називається. Посилання я залишу в закріпленому коментарі. Переходьте і можете почитати коментарі, що люди пишуть, скільки отримали, ну і так далі. Я думаю, вам буде цікаво. Ось, тому підписуємось, чекаємо анонсів, що там, як до чого. А також буде, ну, я буду робити пости по Hamster Kombat, ну, скільки я отримав також по Mask Imperia і, і, і далі так, і тому подібне. <laughs> Тому, друзі, обов'язково підписуємось на наш телеграм-канал, на YouTube канал і не забуваємо ставити лайки на це відео. Я буду вам дуже сильно вдячний. Ну, пишіть свої, як це сказати, скільки ви отримали. Буде цікаво почитати, також дам відповідь вам. Якщо у вас є якісь питання, можете задавати. Можете задавати в коментарях, можете ось, ну, в телеграм-каналі задати ваші питання. А по можливості, якщо я знаю відповідь, я вам дам відповідь на питання. Ось. А, тому такі от справи. Всім дякую за перегляд. З вами був Ярослав і всім пока.